Чому болить у вас спина? І які емоції і почуття впливають саме на ваше здоров'я? Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, коуч, тренер, психосомат. І сьогодні саме хочу поговорити про це. Тому що сьогодні дуже багато звертаються з психосоматичними розладами. В першу чергу, спина – це наша опора. Да? Якщо ви ходите до лікаря, лікуєтесь, а у вас протрузії, а у вас спинні грижі, і ви не знаєте, що робити, зверніться до самого себе. Подумайте, а можливо, іще проспостерігайте за собою, які в останній час у вас саме емоції і які у вас почуття. Спина – це наша опора. Якщо, наприклад, сьогодні ви боїтеся, у вас є страх, да, то оця частина буде боліти. Чому? Тому що коли ми боїмося, ми хочемо заховатися, прямо залізти. Да? Тобто, і оця частина, шия, далі наша грудна клітка починає боліти. І ще у нас шийний відділ чому болить? Тому що ми хочемо всіх контролювати. Подумайте зараз, чи це про вас, чи це геть інше. Наступне, якщо ми говоримо, ідемо нижче по хребту, чому буває болить? Тому що оця серединка, да, якщо ми говоримо, це про нашу якби, турботу, це про те, що любов, да, оберігати. Ми хочемо всіх оберігати, тому десь наші хребці вони починають вилітати. Це дуже важливо розуміти. Якщо ми йдемо ще нижче по хребту, да, і доходимо до нижньої частини, да, то також важливо розуміти, чи зараз у вас є проблеми з грошима, чи ви переймаєте за це. Тобто дуже важливо зрозуміти, які емоції всередині вас. І саме психосоматика – це наука про тіло, про душу і про ті емоції, які ви відчуваєте вже сьогодні. І якщо, наприклад, ви ходите до лікарів і вам не допомагають, то це, друзі, психосоматичний саме розлад. Тому потрібно в першу чергу збалансувати всередині себе емоції, да, подумати, як я, чи контролюю я всіх родичів, друзів, всіх мені треба контролювати, да, на роботі, чи дійсно я сьогодні турбуюся про гроші, і чи сьогодні я взагалі боюся жити. Оцей страх мені не дає дихати, мені не дає от, Вдихнути на повні груди. Якщо це з вами так, то, друзі, вам пряма така доріжка саме до психолога, до психосомата, який допоможе вам розділити ваші емоції, почуття, тобто, да, і зрозуміти ваші вторинні вигоди. Тому що психосоматичні розлади – це вторинні вигоди. Тобто для чого мені це захворювання, що воно мені показує? Тому що наше тіло, воно унікальне. Знаєте, якщо ми щось робимо не так, наші думки, наші емоції, то наше тіло, воно як дзвіночок, каже, подивись, зверни на це увагу. І все наше тіло, воно саме показує, як ми думаємо і як ми що реагуємо на цей світ, на це суспільство. Чим більше ви будете дивитися всередину себе, тим більше ви будете здоровіші і тим скоріше ви зможете одужати. І саме головне, друзі, в першу чергу ви йдете до лікарів, потім до психолога, психосомата, не навпаки. Тому що в першу чергу потрібно зрозуміти, що у вас за біль і чи можливо вам психолог допоможе, чи можливо вам треба вже оперативне втручання. Тому, якщо ви хочете ще більше дізнатися про те, чому у вас болить серце, чому у вас, наприклад, алергічні реакції, чому у вас головні болі, це все ми саме доносимо на нашому курсі «Психосоматика і психосоматичні розлади у дні війни». Тому що сьогодні з повною відповідальністю можу сказати, що психосоматичні розлади у більшості підсилились. Чому? Тому що більшість українців сьогодні проживають хронічний стрес. Цікаво вам? Тому доєднуйтесь до нашого тренінгового центру і до наші курси. Внизу є опис і посилання саме на курс по психосоматиці. І, до речі, іще є плюсиком, що саме на курсі ми вчимося проходити діагностичну гру психосоматика. До зустрічі на курсі!